Честь та подяка всім воїнам. Отже, Михайло Лялюк дає свисток про початок цього поєдинку і Станович та делегат Іван Щит. Зараз небезпечна подача від Банника на Чедрика, але якихось наявних у нас ударів по воротам чи гострих моментів. Можливо, зараз Яцкулинець зможе щось вигадати. Зміщується в центр, удар від 20-го номера по воротам. І ось будемо трішки голосніше просити, тому що гравці нас чують і одразу втілюють у життя всі наші мрії. Змушують їх помилитися. Проте залишається м'яч у вишківців не надто довго. Знову севлюшці перехоплюють ініціативу, знову біля штрафного майданчика. Виноградівці, знову передача в штрафний. Яцкулинець з м'ячем, удар по воротам. І подивіться зараз, який сейв від голкіпера Жуков. Передача в центр на Поповича. Попович далі по фланзі виводять зараз фактично віч-навіч Федака. Федак, удар по воротам. Восьмий номер. Поруч ось так перепасовується флангами футболісти. І зараз який удар Чонки, але заводить команду. Розуміє, що сьогодні він капітан, розуміє, що потрібно щось активізувати для того, щоб створювати ось такі моменти, які створює Чедрик. Зараз удар по воротам. І хто на підборі? На підборі у нас Дорі. Це гол. Нашому поєдинку рахунок відкрито. Артур Дорі, номер 11. Робить наш матч набагато цікавішим. І, дорогі, я думаю, що цей гол – це як сірник кинути в бочку з паливом. На 22-й хвилині відзначається Дорі. Дає боротися головний арбітр. Бачимо, чи не перше таке напівзіткнення. Зараз Чедрик, на який простір виходить, як обігрує Жукова, Чедрик забиває гол, і це 2-0. Яке соло в нас зараз від Михайла Чедрика. І підбігає до Адріана Пуканича Чедрик. Святкує разом з своїм тренером цей забитий м'яч, який зараз обіграш від Чедрика на швидкості, фактично без жодного фінта, просто прокидає одного, другого, виходить віч-навіч.
З голкіпером і робить рахунок 2-0. Друзі, те, що ми з вами прогнозували, довго чекати себе не змусило. І рахунок у нашому матчі вже 2. М'яч Веждел на правому фланзі. Шукає передачею Баника. Баник занадто високо для 10-го номера, але на підборі грає. Баник віддає на Чонку. Чонка удар по воротам і блокують удар від дев'яткої Севлюша. І зараз він подає кутовий. Яцкулинець. Яцкулинець, удар по воротам впритул. На Баника. Баник. Баник зміщується в центр, віддає передачу на Чедрика. Чедрик підсікає на Баника, удар по воротам і зовсім-зовсім зрізається м'яч. Намагання колег відібрати м'яч. І зараз яка діагональ від Баника на Чедрика. Чедрик на правому фланзі зміщується в центр. Сьомий номер віддає передачу на когось з партнерів, але на підборі Чонка і забиває Юрій Чонка свій м'яч, роблячи рахунок у нашому матчі 3-0. І знову ж таки, яка атака від Севлюш, яка діагональ від Баника, який пас на Чедрика. Чедрик знову ж таки завдяки фантастичним індивідуальним якостям вривається в штрафний майданчик, створює ситуацію. Веждел зараз завантажує на Дорія, який зовсім однісіньким виявляється на правому фланзі, прострілює Дорі на Чедрика. Чедрик удар по воротам і Пайович зараз як рятує команду. Красно ледь не скористався Чедрик. Яцкулинець, передача штрафний. На дальній сітці зовсім сам Куделко пробиває в штангу і потім уже Апіан. Апіан. Удар по воротам від Апіана, але Логойду обігрує Веждела. Пробиває по воротам, рикошет, знову ж таки від Гойерчика.
Не йдуть, туй травма, туй все, там ото, блін.
Жуков. Жуков зараз підключається вперед, розуміє, що потрібна партнерам підтримка. Фенець зараз удар з носка від Фенеця по воротам і рахунок у матчі 3-1. Дев'ятий номер ось так по футзальному фактично пробиває по воротам, не порушують правила. А зараз вишківці розіграли вже. Великий віддав передачу на Чедрика. Чедрик. Пуканич. Удар по воротам від Адріана. Який удар. І зовсім, зовсім трішечки. Гойерчак. Гойерчак зараз. Яка передача на Чедрика. Чедрик в один дотик на Пуканича. Пуканич на ударному просторі. Який удар по воротам від Адріана. І зараз штанга рятує. Фактично всі ігри на дуже високому рівні. Відіграє 17 номер. Знову який момент.
Отже, Жуков проти Марушинця та проти Сінки, звісно. І подивимось, п'ятий номер, удар по воротам і занадто високо пробиває. І вважаю, що Критюк діяв в межах правил. Зараз пас на Пуканича. Жуков підбирає м'яч, Чедрик, удар по воротам в штрафному майданчику проти Куделка. Сьомий номер зміщується в центр, віддає передачу на Борсука, але подивіться, як Дорі діє. Як діє 11-й номер і рятує. Зараз відверто рятує. А зараз від великого на 10-го номера дає на Пуканича Баник. Пуканич обігрує Жукова, удар по воротам і Веждел на правому фланзі. Передача в штрафний майданчик на великого, великий удар по воротам і знову штанга рятує вишківців. Пуканич підбирає м'яч в штрафному, віддає на Логойду, але надійно зараз діють захисники під час пожежі, але тепер не надійно, тому що подача на Чедрика завершується забитим м'ячем, і це 4-1. Веждел віддає цукерочку на Михайла Чедрика, і той вже фактично в пусті ворота головою заносить цей м'яч і робить рахунок 4-1. Один дотик, який пас на Логойду. Логойда віддає на Чедрика. Хороший пас. Чедрик ледь-ледь не проштовхнув м'яч повз Жукова і міг виходити віч-навіч, але Жуков.